Активні жителі будинку Хіміків 22 під стінами міськради. Питання оформлення землі під притулок для собак не вирішується. Рішення про дозвіл на розроблення документації фонду комунального майна вже вдруге виноситься на сесію за останній місяць.
У меня уже просто нервы не выдерживают, понимаете? Я до такой степени я недовольная, расстроенная, что столько служб у нас, столько ответственных людей и не могут решить этот вопрос. В 2021 году выделили якобы землю там на промзоне, а теперь вроде бы эта земля не подходит, и там у них денег нету, и того нету, и сего нету, а мы уже не можем. И это так быстро, если даже что-то решится с землей, с этим местом, то это не быстро все это оформляется, эти документы. Это еще ждать. Но мы с 21 года мы уже начали, как бы сказать, стучать в колокола, чтобы что-то сделали. И не могут никто решить этот вопрос. Была на земельной комиссии, высказывала как бы свое мнение, свою просьбу, чтобы решили этот вопрос. Обращалась индивидуально к этим, которые не голосовали, чтобы проголосовали. Там много у них трений, нет точки соприкосновения, то не то место, там нельзя строить.
Скільки років нема покою, ні днем, ні ночі. Ну, днем ще можна перетерпіти, а ночі це ж не відпочити нічого. Це цілу ніч гвалт. А днем теж хто не пройде по цій вулиці, там, або велосипедист, або діти, або, ну, дорослий. Ці собаки кидаються такими табунами. Бачили реакцію депутатів. Вони розказують те, що їм воно сподобається, вони кажуть, що це неможливо. Ну, і я не бачив їх намірів, щоб щось іти на зустріч. Вони кажуть, що йдуть на зустріч, але вони не йдуть на зустріч.
Жителі, які очолили ініціативну групу з перенесення тимчасового притулка, були присутні на сесії. Під час дискусій серед депутатів були пропозиції винести притулок до КНС.
Дійсно, проблема кричуща, тому що до нас на комісію, на засідання комісії приходили люди, які мешкають по вулиці Хіміків, де зараз там, скажімо, перебувають ці тварини. Да? Вони, безумовно, не вдоволені цією ситуацією, вони не повинні там знаходитися, ці тварини, да? Вони повинні знаходитися в спеціально відведеному місці. Сьогодні міська рада проголосувала, я голосував особисто і минулого разу за це питання, але і сьогодні так само його підтримав, і сьогодні дійсно ми знайшли підтримку в залі, щоб їх дійсно перемістити. Вирішили наступним чином, що їх на вулицю Комунальну, скажімо так, будуть переміщати, але були пропозиції від інших депутатів, які були так само присутні на комісії, щоб, скажімо так, Перенести їх в район КНС. Ми так само, в свою чергу, направили звернення таке до міського голови, щоб він надав відповідне протокольне доручення фонду комунального майна, управлінню архітектури з тим, щоб вони взагалі розглянули можливість, чи можемо ми, да, відповідно там до зонінгу, відповідно там до всіх інших норм, чи можемо ми взагалі там їх розмістити. Тому що коли було засідання, то архітектор озвучував, що на даний час це неможливо зробити. Але, знову ж таки, якщо, скажімо так, випрацюють якийсь механізм, як це все ж таки можливо зробити, то ми так само підтримуємо, щоб і в подальшому, можливо, цю земельну ділянку розглядали для того, щоб вони там знаходилися.
Фонд комунального майна після затвердженого рішення сесії розпочне розробляти проєкт землеустрою на відведення земельної ділянки.
Зараз ми оформлюємо цю земельну ділянку, потім передаємо цю земельну ділянку і будуть облаштовувати. Але сьогодні на сесії Южненської міської ради на засіданні сказали, що треба перемістити, тобто розглянути дане питання щодо розміщення цієї ділянки біля КНС. Ми будемо розглядати. На сьогоднішній день там взагалі сьогодні немає можливості розмістити, так як там знаходяться мережі, і ми не можемо там розмістити. І по генеральному плану там також неможливо іменно під цей вид цільового використання розміщати притулок собак. Але якщо зміниться цільове призначення, то, можливо, там буде цей притулок.
На оформлення всіх документів та передачі землі КП «Екосервіс» необхідно декілька місяців, зазначили у фонді комунального майна.